Мешканців Сумщини запрошують вступати до восьми новостворених штурмових бригад у рамках всеукраїнського проєкту «Гвардія наступу». Добровольці, в залежності від обраної бригади, зараховуються до лав Нацполіції, Нацгвардії або прикордонної служби. До бригади «Лють» вже приєднались шістдесят сумчан, сказав начальник головного управління Нацполіції Сумщини Сергій Чиж.
Костяк – це працівники поліції, вона вже створена. Але сьогодні йде набір із цивільного населення, які після проходження відповідних поліцейських комісій, співбесід також стануть в ряди Національної поліції.
За словами Сергія Чижа, отримуватимуть такі бійці мінімум двадцять п'ять тисяч гривень. Якщо ж підрозділ працюватиме у зоні бойових дій, виплата становитиме до ста тисяч гривень. Записатись до штурмових бригад можна у центрах надання адмінпослуг у Сумах, Білопіллі, Шостці, Конотопі, Ромнах та Охтирці. Там можна поспілкуватись з фахівцем того підрозділу Сил оборони, до якого кандидат хоче вступити.
Рекрутер приходить коли до Центру надання адміністративних послуг, з ним працює представник від Національної гвардії, роз'яснює, які бригади створені, в яких е, населених пунктах, областях вони розміщуються. Ну, от, видається анкета, яка заповнюється рекрутером, от, та видається направлення на військово-лікарську комісію. Головне завдання, щоб була велика мотивація у даної особи і, в принципі, на добровільних основах. Це не мобілізація, це є добровільний вступ.
Умови прийому: громадяни віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, громадяни, які придатні до військової служби за станом здоров'я, а також умова відсутність судимості.
Обрати, до якої бригади долучитися, можна на сайті «Гвардія наступу». Також там розміщена анкета для вступу. Окрім «Гвардії наступу», на базі обласного центру комплектування створюють окремий стрілецький батальйон.
Зараз є спеціальності якби в будь-якому новому організмі, тобто це як є там гранатометники, стрільці, кулеметники, там, але ми розуміємо, що треба там і економісти, і юристи, і відділи М П З, цивільна військова співробітництво, тобто багато чого, якихось напрямків, і кожен може себе знайти. Також для жінок це актуально, тому що є і кухарі, і зв'язківці, якби, які можуть працювати, і лікарі, тобто з будь-якою спеціальністю.
Завданням штурмових бригад стане звільнення українських територій, захоплених російськими військовими. Спочатку новостворені підрозділи, за словами виконуючого обов'язки голови обласної військової адміністрації Тараса Савченка, не відправлятимуть у зону бойових дій, а навчатимуть. Катерина Гладенко, Ігор Назаренко, Валерій Коваленко та Сергій Мілевський. Суспільне новини Суми.